Максим, Вадим, вітаю на стадіоні. Раді вас зустрічати на рідній черкаській землі. З поверненням вас з змагань. Розкажіть, пропоную зараз поговорити з самого початку. Розкажіть про підготовку, як відбувалася підготовка до змагань.
Ну, в мене підготовка відбувалася тут з самого початку в рідному місті. Було по 2-3 тренування, інколи 4 на день. Тому віддався повністю цьому проекту, віддався повністю всьому з головою. Ну і так само в подальшому перше, друге, третє НТЗ, яке було спочатку на Кончі-Заспі, потім в Хорватії, потім вже не безпосередньо дотреновувалися в самій Німеччині. Тому там також з головою повністю занурився в тренувальний процес. Тому підготовка була, скажімо так, тяжкою. Тяжкою, впертою, наполегливою.
Вадим, а в тебе?
Ну, як кажуть, Вадим ленивий. <laughs> Ну, тренувався. Ну, спочатку, коли вже потрапив в збірну, да, почав вже плідно тренуватися. Важко, звісно, було. Ну, нічого. Знаєте, результати свої ти можеш лише показати на самих змаганнях. Да? І змагання для мене, ну, пройшли вдало. Звичайно, що це, по-перше, боротьба з собою, зі своїми фізичними можливостями, десь робиш уже переоцінку, в яких саме видах змагань тебе краще виходить, де не дуже. Ну, бо є ж <clears throat> ампутації, да, з якими дуже складно якимось одним видом займатися наполегливо.
Угу.
Тому да, я задоволений, я вже вдома, це найгарніше відчуття, коли ти вже вдома, да? Коли ти там вже в останній тиждень ці змагання, і в тебе мислі дому, домой, домой вже.
От саме про види спорту, в яких ви брали участь, розкажіть, наскільки вони відрізнялися від тих, які ви пробували на початку, і які остаточно залишились, в яких ви виступали. Чи були такі види, в яких ви не виступали, але готувалися в них під час зборів?
На моїй практиці були, тому що не готувався я точно до регбі на візках, але заявився, не маючи жодного уявлення, що це таке, що з ним їсти. Ну, що з ним робити взагалі і все інше. І заявився я також на стрибки в довжину, в яких я не брав участі у відбіркових на ігри нескорені у Львові, які я вирішив сам для себе, що швидкість, ривок це є, тому просто поставити оцей от стрибочок, вирішив, прийняв для себе рішення, і воно дало свої плоди. Так, і не брав участі я в естафеті, так, але також заявився, тому що тренувальний процес плюс-мінус один і той же, що 100 метрів, що естафета біг 100 метрів, це майже одне і те саме. Там головне передача естафетної палиці, і це те, що натренували.
Вадим, ти виступав у всіх категоріях, до яких готувався?
Да, ну, крім волейбол сидячи. Ну, у нас він не в пріоритеті волейбол сидячи. У мене було це штовхання ядра, настільний теніс, стрільба з лука і так. Веслування на тренажері. Да.
Угу. Зараз хочу проговорити безпосередньо про самі змагання. Розкажіть враження, ну давайте почнемо з організації змагання. Враження від організації.
Ну, організація на високому рівні. Як вчора ми трошки спілкувалися з цього приводу, десь плюс-мінус далекувато наближення до таких, як паралімпійських, знаєте, видів спорту і всього іншого, тому що все було на одному місці, не потрібно було десь їхати, щось шукати і всяке таке. Все на одному місці. Локації міняються, підтримка крута, ну, що ще потрібно для спортсмена?
Проживали ви теж безпосередньо десь близько?
Проживали ми не так далеко, щоб, але забезпечували транспортом і кожні там півгодини, 15-30 хвилин їздили безкоштовні шатли, привозили спортсменів, учасників на локації.
Побутові умови теж, я розумію, що були на високому рівні, так?
Ну, тут для мене побутові умови грають не сильно велику роль, тому що в мене обмежень як таких мало. Це більше ось запитання до Вадима, чи був він цілком задоволений тими умовами, так як в нього немає кінцівок.
Да, нема. Ні, <clears throat> доступність була, да, були трудності, звичайно, але їх швидко рішали. Це з прийняттям ванни, так як Допустим, вот ми останній раз ж не перед цим жили в казармі військовій, да? То там же ж всі стоячи миються, а мені приходиться знімати протез, вставати одної ноги, стоять, ну, потім, ну, быстренько принесли ці стульчики, щоб ми сиділи.
Угу.
От та же саме візочники, порішало быстренько. Ну, в гостиницях ми жили, то ванна вообще була, бо <laughs> то приходилось трохи перелазити, там це неудобно було, оце в Дюссельдорфі самому.
Угу.
Ну, вони намагалися, наші організатори робили це акцент, що потрібно більш там прийоми, щоб були для візочників більш широкі, там стандартні, душ прийнять. Казали, вони намагалися вирішувати ці всі питання.
Ну, скажімо так, мали би бути трошки більш інклюзивніші номера, тому що мали би враховувати
Ну, да.
Більш пристосовані, так, да.
всі вади, всі потреби, тому що ці всі списки з пораненнями, всім іншим подавали зараніше, і ну, так воно сталося, що трошки вийшли в самих готелях не так багато саме інклюзивних номерів, тому воно так і сталося.
Угу.
Ми жили три команди в одному готелі, так, і ну, тут треба було розділити, щоб кожному порівну було.
Яка чисельність української збірної?
Тому що
Скільки спортсменів?
саме атлетів і спортсменів було 25 чоловік. В цьому році нам виділили на 5 місць більше.
Угу.
Загалом команда їхала 24 чоловіки. І так як Юля Паєвська не змогла прийняти участь через те, що вона потрапила в полон в минулому році, під неї виділили одне місце.
Угу. Чи задоволені ви своїм виступом на іграх нескорених?
Частково задоволений, частково незадоволений, тому що через неправильно підібране знеболююче я не зміг прийняти участь у трьох своїх фіналах. Але, як мені повідомили, що приймаюча сторона, саме німецька, так, вони, компанія IG23, готові прийняти протест для того, щоб саме два забіги своїх на 100 і на 200 метрів фіналу я пробіг онлайн.
Ну, розкажи зараз детальніше про цей курйоз, що саме сталося і...
В перший день на 100 метрівці я потягнув задню частину бедра, і потім мені там зробили трошки блокаду, провели міостимуляцію, затейпували це все, промасажували, і на ранок воно відпустило.
На наступний день 200 метрів я пробіг, пропорхав, скажімо так, не відчувалося нічого. І на стрибках у довжину я відчув знову те, що я рванув м'яз. І попросивши знеболюючого, так як нам, українській стороні, було заборонено привозити свої якісь там медикаменти і все, приймаюча сторона Німеччини сказала, що ми вас забезпечимо, якщо буде потрібно, ми дамо. І вийшов такий просто курйоз, що препарат, який мені ввели, організм так на нього зреагував. Тому мене повезли по швидкій допомозі в лікарні, вставили крапельниці для того, щоб швидше вивести цей препарат. Ну і таким чином я у свій відповідальний день не пробіг саме ті дисципліни, на які я 100% розраховував.
Угу.
Ну, як сказала головний тренер, все саме болюче і саме негативне лишилося за кадром.
Ну так, дійсно, ми всі спостерігали за іграми і були здивовані, де Макс? Де Макс? Він зараз має виступати. Всі чекали достойного і гарного виступу від тебе.
Я був заряджений на те. Заряджений і готовий.
Ми теж, ми дійсно тут підтримували.
Я скільки вклав сил, скільки підготовки, всього на то всього, на те, що робив насправді от акцент. І хотів перевершити самого себе, тому що цифру ставив я собі одну, а насправді по відчуттю я відчував, що я зроблю те, що я робив колись 10 років назад.
Ну, значить, треба повернутися і довести всім, хто чемпіон.
Обов'язково.
Вадим, що ти відчував, коли виборов золоту медаль?
Ну, блін, знаєте, як я казав, ми почали з бронзи, закінчили <laughs> золотом. Да? Ну, це класні емоції, насправді, що вибрав для команди золото, при тому, що ми настрої виступали в командній грі по стрільбі з луку, 3 золота останніх. Це, ну, найгарніші емоції для всієї команди, для всієї України. Так і закінчити фінал ігор нескорених. Це поляки там були, і данці теж були в шокі, як зубастики просто лупять десятки, дев'ятки. <laughs> Вони питають, а скільки ви тренуєтесь? Кажу, 3 місяці. В смислі в 3 місяці? Ну, да, 3 місяці. Ми 10 місяців тренуємося, а ви 3 місяці, да. Каже, ну вони, мабуть, не повірили. <laughs>
Скажу від себе, мене розпирала гордість за те, що хлопці знайшли в собі сили, знаючи Вадіка Луку він трошки більше часу приділив, там, чим греблі, так?
Угу.
Да.
І знаючи те, скільки він часу приділив, я бачив його трошки стан емоційно так знижений. І мене розпирала гордість за те, що наші хлопаки просто зробили те, чого не змогли зробити плюс-мінус здорові люди.
Ну, вами гордиться вся Україна, не тільки ви самі один за одним. Розкажіть про підтримку і чи відчувається, і чи є ця підтримка з боку інших країн-учасниць до України? Яке ставлення до України наразі?
Ну, насправді, якщо передивитися трансляцію, то нас зустрічали всі стоячи і проводжали так само всі стоячи. Тому підтримка більшості країн просто колосальна. Просто колосальна. Всі хочуть шматочок нашої амуніції, всі хочуть шматочок нашого одягу. Це звучить тільки про те, що, ну, люди знають про Україну і люди хочуть.
Люди співпереживають, так, за нас.
Так, абсолютно, абсолютно 100%.
І
Тому там були в людей емоції і сліз, і радості, і захоплення, і абсолютно всього. Нашою збірною, нашими людьми і нашою внутрішньою проблемою.
які плани далі? На ближнє майбутнє? Спортивні плани.
Ну, у мене зараз плюс-мінус до кінця року, мабуть, розписано вже з цього приводу все. Я зараз, в мене активно піде підготовка до марафону морської піхоти, що буде проходити в місті Вашингтон в Сполучених Штатах Америки в кінці жовтня, 29 жовтня.
Угу.
Так, ну і потім, як сказали організатори, можливо, буде проводитися набір в збірну команду Warrior Games, яку запросили Сполучені Штати знову ж таки до себе в країну. Це їхній внутрішній ринок, таких, скажімо, ігри нескорених, тільки американські. Це те, з чого почалося все, коли принц Гаррі приїхав, побачив внутрішній ринок Сполучених Штатів і на основі цього зробив от такі от всесвітні Invictus Games. Тому, якщо все складеться так, як я хочу, ну, ще ми побачимося.
Вадим, ти зараз. Який режим в тебе?
Ну, продовжувати тренуватися, тримати себе в формі і поки що відпочину. Це буду готуватися ще до Львова від'їзд через місяць. Во Львові стрільба з луку, буде третій чемпіонат України серед ветеранів по стрільбі з луку. Поки що такі плани.
А там далі подивимося.
Хлопці, бажаємо вам не зупинятися на досягненому, тільки перевершувати свої результати, прославляти Україну у світі і місто Черкаси. У нас є така традиція, ми в кінці програми завжди на нашій клубній футболці просимо своїх гостей залишити автограф. Вадим у нас уже є. Макс, просимо тебе. Хештег 9 і на любому зручному місці для тебе свій автограф.
Та, хай буде ось тут.
Хлопці, дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам, всім нашим захисникам і захисницям за змогу нам жити у відносно мирній частині України. Ми віримо, що Україна переможе і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!